Станом на тридцяте вересня цього року до П'ятихатського відділення Верхньодніпровської О Д П І Г У Міндоходів у Дніпропетровській області надійшло більше ніж тридцять один мільйон гривень податку на доходи фізичних осіб, що на два і сім мільйони гривень перевищує показники минулого року, в тому числі від оренди земельних ділянок паїв вже надійшло більше ніж два мільйони гривень, що складає тридцять один відсоток від очікуваних надходжень. Показники нарахувань заробітної плати в нашому регіоні, звичайно, зрушились у позитивному напрямку, але мають місце такі явища, як робота працівників без укладення передбачених чинним законодавством трудових договорів, що породжує тіньові розрахунки з найманими працівниками та, відповідно, ухилення від оподаткування. Серед основних чинників, через які суб'єкти господарювання не легалізують свої трудові відносини, правовідносини з найманими працівниками, є організаційні, а саме ускладнення реєстрації трудових договорів підприємців центра зайнятості, необізнаність щодо вимог податкового та трудового законодавства. Тому, усвідомлюючи необхідність упровадження інноваційних підходів, значить, до вирішення проблеми легалізації трудових відносин та враховуючи інтереси підприємців, Дніпропетровської обласної державної адміністрації спільно з Головним управлінням Міндоходів у Дніпропетровській області, Дніпропетровським обласним центром зайнятості, Регіональною радою підприємців Дніпропетровської області створено концепцію організації спільних дій з проведення місячника легалізації трудових відносин у Дніпропетровському регіоні, який тривав до тридцятого вересня поточного року по Дніпропетровській області. Метою з концепції є спрощення процедури легалізації трудових правовідносин між суб'єктами господарювання та найманими працівниками та отримання інформації з питань роз'яснення строків надання звітності, нарахування та сплати податку на доходи фізичних осіб, сплати єдиного соціального внеску, захисту прав та законних інтересів підприємців, найманих працівників. Проведення місячника направлене на реалізацію принципу організаційної єдності, спрощення процедури реєстрації трудових договорів між суб'єктами господарювання та найманими працівниками, скорочення часу, витраченого підприємцями на реєстрацію трудових договорів, та отримання якісної інформації з питань трудового та податкового законодавства. У цей період всі суб'єкти господарської діяльності, значить, могли провести реєстрацію трудових договорів в спеціально відведених приміщеннях районних центрів зайнятості з подовженим робочим днем. В рамках місячника добровільної легалізації трудових відносин у Дніпропетровському регіоні Верхньодніпровської О Д П І за вересень місяць дві тисячі тринадцятого року було проведено ряд особистих зустрічей керівництва з представниками бізнесу та громадських організацій. Значить, проведені були семінари та практикуми на тему боротьби із тіньовим ринком праці. Отже, легальна заробітна плата – запорука забезпеченого майбутнього. На виконання поставлених перспективних задач Головного управління Міндоходів у Дніпропетровській області, П'ятихатським відділенням Верхньодніпровської О Д П І Г У Міндоходів у Дніпропетровській області вісімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року було проведено Семінар з представниками малого бізнесу на тему легальних доходів, оформлення трудових відносин з найманими працівниками, під час якої суб'єктам малого під- підприємства були надані роз'яснення щодо спрощення процедури оформлення найманих працівників та порядку нарахування та сплати податків і заробітної плати. З метою виявлення громадян, які працюють без належним чином оформлення трудових договорів, значить, працівниками відділення в складі комісії постійно проводяться рейди обстеження об'єктів бізнесу, розташованих на території П'ятихатського району. Завдяки вжитим аналітичним та роз'яснювальним заходам досягнуто певні результати щодо підвищення кількості трудових договорів в рамках проведення місячника добровільної легалізації трудових відносин у Дніпропетровському регіоні. А саме, за вересень місяць по П'ятихатському району за- зареєстровано п'ятдесят дев'ять е, трудових угод з найманими працівниками, які було укладено та зареєстровано в П'ятихатському районному центрі зайнятості, що на п'ятнадцять трудових договорів більше, ніж середньомісячного показника за даними П'ятихатського районного центру зайнятості за попередні місяці дві тисячі тринадцятого року. В ході проведення місячника добровільної легалізації трудових відносин проведено три рейди з питань дотримання е, законодавства про оплату праці. В результаті здійснених візуальних оглядів у вісімнадцяти фізичних осіб-підприємців виявлено двадцять п'ять робітників без офіційного оформлення. За- Зі всіма цими робітниками укладені трудові, трудові договори та до бюджетів усіх рівнів залучено додаткові кошти в сумі близько двадцять чотири і чотири тисячі гривень. Робота П'ятихатського відділення Верхньодніпровської Є Д П І у цьому напрямку і надалі буде продовжуватись, але необхідно нагадати всім суб'єктам господарювання, як фізичним особам, підприємцям, так і юридичним особам. Значить, що неоформлення трудових відносин з працівниками – це грубе порушення конституційних прав громадян, яке й позбавляє гідного пенсійного забезпечення в майбутньому та отримання соціального захисту, гарантованого державою. Шановні платники податків, довожу до вашого відома, що відповідно до змін до Податкового кодексу з першого жовтня дві тисячі тринадцятого року на органи Міністерства доходів і зборів Ук- України покладена функція адміністрування єдиного соціального внеску на державне соціальне страхування. На сьогоднішній день в органах державного казначейства відкриті рахунки, на які будуть зараховуватися відповідні надходження. А тому звертаюся до вас, щоб ви звернули увагу на те, що, значить, надходження по єдиному соціальному внеску з першого десятого будуть надходити тільки на відповідні рахунки органів Міндоходів і зараховуватися на відповідні рахунки. Значить, е, на сьогоднішній день в П'ятихатському відділенні створені всі належні умови для адміністрування єдиного соціального внеску. Значить, е, створено та обладнано додаткове робоче місце для уникнення черг та непорозумінь з платниками податків. Проводиться широкомасштабна масова роз'яснювальна робота е, як по місту, так і по, по П'ятихатському району. А тому звертаюся до вас, щоб ви були дуже уважні в цьому напрямку е, своєї діяльності. І хочу сказати, що, значить, до термін е, до двадцятого числа поточного місяця залишається для подачі звітності по єдиному соціальному внеску. Дякую за увагу.